Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Сьогодні вийшла новина, що ціни на пальне в Україні зростуть мінімум на 9%. Давайте подивимось, що сказано в новині. Запаси топлива, ввезені по старим цінам, підходять до закінчення, а нові будуть вже дорожчі. Ось так. Так чому ж зростуть ціни на пальне в Україні? Давайте розбиратися. З початком повномасштабної війни з Росією акциз на паливо був відмінений повністю. Це було зроблено для того, щоб знизити ціну на паливо. Проте з 1 вересня 2024 року акцизи на паливо були повернуті та значно збільшені. Давайте подивимось, наскільки зріс акциз та скільки це у відсотках порівнянні з 2021 роком. Бензин зріс з 230 євро до 242 євро за 1000 літрів. Підвищення склало 29,1 євро або близько 13,6%. Дивимось далі. Дизельне пальне збільшилось з 139 євро до 177 євро за 1000 літрів, що є підвищенням на 38,1 євро або близько 27,3%. Це вже набагато більше. Також зросла ціна і на скраплений газ. Давайте подивимось. Акциз зріс з 52 євро до 148 євро за 1000 літрів. Зростання становить 96 євро або близько 184%. Це дуже багато для цього виду палива. Раніше люди їздили на скрапленому газі, щоб економити на бензині. І ця економія становила близько 30-40% порівняно з їздою на бензині. Тож, якщо ціна зросте на 186%, то люди вже не зможуть економити і їздити на цьому виді палива. Так чому ж таке значне підвищення акцизів у 2024 році? Воно пов'язане з політикою повернення податкових ставок і наближення до європейських стандартів оподаткування. Тобто ми переходимо на європейські стандарти оподаткування. Таким чином, Україну готують, що вона може вступити в Євросоюз. Та зрозуміло, що для всіх жителів України таке зростання на паливо буде дуже сильно бити по їхньому гаманцю. І якщо вірити новині, то зростання цін буде лише на 9%. Але ми бачимо, що мінімальне зростання – це 13%, а максимальне 180%. Тож зростання на паливо, думаю, буде в рази більше. І тут у народу України вихід один: або пересісти на велосипед та ходити пішки, або заощадливо використовувати свій автомобіль. Про заробляти більше я навіть не згадую в часи війни, тому що у багатьох і так зменшилися якісь надходження в сімейний бюджет. Тож, якщо ця новина була для вас корисна, поставте, будь ласка, вподобайку та залиште свій коментар на цю тему. Також я закріплю монобанку в коментарях. І якщо у вас є така можливість, задонатьте на розвиток каналу. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Слава Україні!